Всім привіт! Перший раз роблю відео, показуючи мою помийницю, як то кажуть. Ось дивіться, гусині яйця. На останніх днях інкубації все завмерло і все здохло. Оце мій інкубатор, і дванадцять яєць були закладені, одне вилупилося, всі інші одинадцять загинули. І загинули вже, ну, я б сказала, десь, може, за декілька днів до того, що пора вилуплюватися. Я думаю, тому що я ось сюди, сюди декілька разів клала свій телефон мобільний, щоб зарядити. І залишала його на цілу ніч. І я так думаю, що це могло бути причиною, тому що всі яйця завмерли. Люди добрі, одне вижило, а всі загинули. От ви мені скажіть, оце в голові є що у людини? Що це таке наробить? Тому що це в мене, я не пам'ятаю, четвертий чи п'ятий виводок. Це вже п'ятий виводок. І оце із дванадцяти одне вилупилося. І такого ніколи не було. Всі яйця були перевірені, в кожному яйці було гусеня. І отаке. Ну, от ви мені скажіть. А у вас оце таке було? Як ви вважаєте, могла зарядка телефона якось вплинути на те, що загинули гусенята в яйцях? Ой, нема в мене клепки в голові.